Лінійка трифазних лічильників компанії E.NEXT. Прилади призначені для технічного обліку споживання електроенергії з класом точності 1. Трифазний лічильник прямого включення econtrolw05. Прилад розраховано на роботу зі струмом навантаження до 100 А з номінальною напругою 400 вольт змінного струму. Клеми лічильника мають кришки з можливістю пломбування. На фасаді передбачено індикатори наявності та чергування фаз. Розумний лічильник прямого включення econtrolw10. Допустимий струм навантаження становить 80 А, а функціонал приладу поєднує лічильник, реле напруги, реле контролю струму, контроль чергування, асиметрії та наявності фаз. Лічильник обладнаний Wi-Fi і працює з системою Tuya та Smart Life, тож користувач має можливість віддалено зчитувати показники, коригувати налаштування, а також вмикати та вимикати підключене навантаження. ENEXT, коли все під контролем.